У Володимирському соборі зроблена талановита спроба відтворити пантеон діячів православної церкви і слов'янської історії. Тут і преподобні, і мученики, і князі, і літописці. Більше як 80 зображень православних святих тільки на одних стінах. Такого немає в жодному православному соборі. Особливе слово хотілося б промовити про ікони. Дивлячись на них, ми через молитву підносимо свою душу до першообразу, тобто до живого святого, який намальований на іконі. У Володимирському соборі ікони – високий взірець мистецтва. Кожний християнин, який приходить помолитися у собор, як і в кожний храм Божий, і приступає до тієї чи іншої ікони, щоб прикластися до неї або поставити перед нею свічку, повинен твердо пам'ятати позицію Христової Церкви щодо вшанування ікон. А ця позиція була остаточно вироблена на Сьомому Вселенському церковному соборі понад 1200 років тому у Візантії. Отже, ікони в храмі необхідні, але шануючи їх, молячись перед ними, ми насамперед поклоняємося Богу і тільки Йому одному. Тож не дерево, не скло, не фарби цілуємо, а в першу чергу нашого живого Спасителя і святого нашого ходатая перед Богом. Володимирський кафедральний патріарший собор у Києві є паладіумом незалежного українського православ'я, осередком молитов християн Київського патріархату, кафедрою предстоятеля Української церкви, патріарха Київського і всієї Руси України. Тут відзначаються найважливіші події православного життя в Україні, а також основні суспільні події і державні свята, які шанують і християни.
Подай, Господи, мир, здоров'я, спасіння і у всіх ділах добрий успіх, і збережи на многі літа.